Всім привіт! Це Падон, і сьогодні у мене на каналі свято. Рівно рік тому я залив на канал перше своє відео. Ну, не перше, щоб так відео, але перше ігрове відео рівно рік тому. І це дійсно круто, тому що рік тому я ще навіть не міг уявляти, що в мене буде якась мінімальна фан-база, але вона в мене є, і я дуже вам вдячний за те, що ви на мене підписалися. Рівно рік тому я вперше ознайомився з таким жанром, як летсплей, і вирішив, а чому би й самому не спробувати? І запилив перший свій летсплей по порталу, ну правда, я його зробив на цілу годину, не знаю для чого, і залив його на YouTube, на свій канал. На той час на моєму каналі вже були певні відео, але вони були не ігровими, це були відео-переклади, і якщо ви ще досі їх не бачили, ви можете зараз їх побачити в себе на екрані і натиснути. Що ж, і в честь такого святкового дня мені напевно треба буде обов'язково виглядати гарно. Тому... Що ж, тепер я, здається, виглядаю так, як треба, на свій день народження. Точніше, день народження мого каналу, але це теж круто. А якщо бути серйозним, то цей рік був для мене дійсно дуже цікавим. Я познайомився з багатьма цікавими людьми, такими як Мік, Кузя, Доктор Юта, Маркос, Ріфел і все. Ну і крім цих людей, все-таки ще було 900 людей, які на мене підписалися. І я дійсно дуже щасливий, що вам сподобались мої відео, що ви мене підтримуєте, лайкаєте, коментуєте. Для мене це дуже багато значить. І я не збираюся зупинятись на досягнутому. Далі, цього ж року, ми будемо продовжувати в такому ж темпі. Як ви могли вже помітити, останнім часом в мене на каналі появилися стріми. Буду намагатися проводити стріми якомога частіше, тому що, наскільки я зрозумів, вам теж цікаво бути на стрімах. В режимі онлайн переписуватися з іншими користувачами, писати до мене, зі мною взаємодіяти і просто гарно проводити час. Також на каналі появляться нові переклади. Десь хвилин 20 тому я озвучив нову серію Нублі. Ну, точніше, не повністю серію, але свою роль озвучив. І, можливо, цього року я нарешті зроблю перший свій огляд, тому що все, що я робив до цього часу, це були летсплеї, проходження, погляди, але аж ніяк не повноцінні огляди, тому що мені завжди було страшно взятися за них. Але цього року я мужик, я візьмусь за них. Ну і звісно, нічого цього би не було без вас, мої любі підписники. Тож залишайтеся такими ж класними, якими ви є. Ну і зараз один летсплейчик, який я давно пообіцяв усім, і все-таки він вийде сьогодні, в честь цього свята. Ну а з вами був Падон, підписуйтеся, ставте лайки.